Доброго дня, шановні слухачі! Ми раді вас вітати від імені Сумського державного університету і хочемо познайомити вас зі спеціальністю інформаційні технології проєктування в рамках вивчення дисципліни «Вступ до спеціальності». Науково-технічний прогрес, впровадження високих технологій, реалізація програми створення інформаційного суспільства вимагають відповідних фахівців математичного природничого профілю, які будуть підготовлені з використанням новітніх технологій. Інформатика та комп'ютерна техніка є галуззю знань, науки, техніки і виробництва, яка охоплює вивчення теоретичних і методологічних принципів, розробку і створення технологій інформаційної індустрії. Слід зазначити, що ця галузь динамічно розвивається. Сьогодні підготовка фахівців в галузі інформатики здійснюється в кількох напрямках, кожен з яких охоплює ряд професій. Проте необхідність у фахівцях IT-сфери тільки зростає. Розвиток інформаційного суспільства в Україні та впровадження нових інформаційно-комунікаційних технологій в усіх сферах суспільного життя і в діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування визначається як один із пріоритетних напрямів державної політики. Виконання таких завдань супроводжується зростаючими потребами базових знань, навичок та кваліфікації фахівців, які повинні знайти відображення в освітньому процесі. Отже, метою викладання дисципліни є підготовка студентів до професіональної роботи на електронно-обчислювальних машинах з урахуванням сучасного рівня розвитку комп'ютерної техніки, надання навичок роботи з основним системним та прикладним програмним забезпеченням, ознайомлення з поняттями про спеціальність, призначенням її фахівців та виконувану ними роботу. Дана програма призначена для підготовки бакалаврів. Вона повинна не тільки забезпечити придбання знань і вмінь відповідно до державних освітніх стандартів, але й сприяти фундаменталізації утворення, формування світогляду і розвитку системного мислення студентів. Курс є базовою дисципліною загальної професійної підготовки для навчання бакалаврів у Сумському державному університеті за фахом інформаційні технології проєктування. Дисципліна базується на початкових відомостях з інформатики, що викладаються в загальноосвітніх установах, шкільному курсі з математики та фізики. Для продуктивного дослідження дисципліни ми хочемо дати декілька рекомендацій. Це є послідовне вивчення дисципліни від теоретичного матеріалу до виконання практичних завдань та тестувань. Для спрощення сприйняття інформації кожна тема поділена на питання. Для більш ефективного засвоєння матеріалів рекомендується вивчати по одній темі за заняття. Вивчивши повний та стислий конспекти теоретичного матеріалу, радимо вам почати з самоперевірки шляхом відповіді на контрольні питання, які приведені наприкінці кожної теми. Отримати додаткову інформацію можна, скориставшись літературними джерелами, перелік яких наведений наприкінці теми розділу. По завершенню обробки теоретичного матеріалу тем раціональним є закріплення знань за допомогою відкритих завдань. Оцінити якість та ступінь засвоєння матеріалу можна проходженням тестів.
В теоретичному блоці дисципліни ви ознайомитесь з основними поняттями інформатики та інформаційних технологій і систем, основ теорії алгоритмів та мов програмування, дізнаєтесь про історію розвитку комп'ютерної техніки. Практичний блок дозволить вам закріпити навички обробки інформації засобами інтегрованого пакету Microsoft Office. Супроводжуватимуть курс доценти секції інформаційних технологій проєктування кафедри комп'ютерних наук. Викладач теоретичного блоку дисципліни Концевич Валерій Георгійович, практичного блоку Марченка Анна Вікторівна. Отримати додаткову інформацію чи консультацію та рекомендації для вивчення матеріалів дисципліни можна за контактною інформацією, яку ви зараз бачите на екрані, та засоби спілкування в середовищі дистанційного навчання університету. Бажаємо вам продуктивного та комфортного вивчення дисципліни вступ до спеціальності інформаційні технології проєктування. До зустрічі і всього найкращого!